Друзі, вітаю! Росіяни йдуть на дуже-дуже жорстку ескалацію, вдаривши по Україні балістичною міжконтинентальною ракетою «Рубіж», вдарили по українському місту Дніпро. Причому в міжнародних правилах є така історія, що якщо б'ють такого типу ракетою, повинні попереджати. Ну, такі собі правила дуелі і середньовічного бою. Саме тому закрились західні посольства, які типу, згідно цих правил, не могли сказати, але натякали нам, що ось така історія. Сьогодні вже всі вони повідкривались, всі працюють. Е, приліт і удар пішов по українському місту Дніпру. Причому дуже сильний, розлітається ракета на шість блоків і збивати її треба завчасно. Знову ж таки, чи є взагалі на зараз такі можливості, чи Захід дає нам такі можливості. Путін символічно показово показує, що він плював на західні правила. Путін показує, що йому все рівно. Трамп, який просив його не ескалювати, сьогодні буде дивитись на ці відео і розуміти, що ні за двадцять чотири, ні за сорок вісім годин цю війну не зупинити. Байден зробив подарунок Україні на своє вісімдесятидворіччя. Який подарунок зробив Байден? Зачекайте секунду, я вам все розкажу. Ну і ще Україна не залишила байдужим а, і не залишила без відповіді Капустин Яр, це Астраханська область, звідки, власне, ось ці балістичні міжконтинентальні ракети полетіли по Україні. Зараз там бавовна палає. Благо є можливості ракет, які ми можемо бити, плюс українські дрони, і це все перетворюється в красу. Друзі, ще розкажу, який зашквар сьогодні був у Верховній Раді. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть це зараз і не відписуйтесь, поки вам буде сили слухати швидку політичну аналітику і, власне, чути інсайди від різних закордонних політиків, дипломатів, експертів та військових. Ви підписуйтесь, а ми для вас боремось з російською пропагандою і розповсюджуємо україномовний контент. Ще я дуже вас попрошу, для Хартії закриваємо уже збір. Класний збір, швидкий збір. Чотири комплекси РЕБ ми купуємо для Хартії. Вже дев'ятсот тисяч гривень зібрали, треба мільйон з хвостиком. От давайте цей хвостик сьогодні і зробимо, і буде в нас з вами чистий четвер. І все почистимо, і буде класненько. Тому банка, картка, PayPal. До речі, дякую всім, хто кидає на PayPal і на банку. Дійсно, ви на, на супершвидкості. Чесно, дуже-дуже круто, тому дякую кожному та кожній.
Відчувається ця динаміка. Одним словом, Путін зник, його десь немає два тижні. Всі фотографії і відео, які він постить, я надіюсь, що він вже десь на концерті у Кобзона, ну от, або хоча б десь на підвалі в Збройних сил України, і зараз якраз вони знайомлять його з різними процедурами і допитують, і змушують підписувати <laughs> багато різних цікавих речей. В першу чергу це зізнання. Але, типу, його нема. Всі ці Слуцькі, з якими він зустрічається, насправді це відео мінімум двотижневої давнини, тому що він там зсилається, спасибо, що ваша партія працює з федеральним бюджетом, а бюджет вже давно прийнятий. От, наприклад, з тим же Слуцьким, якого я згадав, він, типу, зустрічався з Путіним, а в цей день він виступав в Думі, теоретично не міг бути одночасно в двох місцях. Ну, в Росії все можливо, і навіть бути в двох місцях це нормально. От, наприклад, як Кабаєва інколи буває, то з Путіном, то ще десь. От, але тут бачимо іншу історію. Тут ми бачимо, що заливають старі відео, заливають старі зустрічі, на яких же люди насправді за два тижні можна і змінитися. Хтось постригся, хтось похудав, хтось навпаки, це ж Росія, поправився, об'їдають там старіків. От, ну і, власне, це все не, не співставимо. Західні медіа кажуть, що він трошки злякався, пішов на ескалацію, але щоб не отримати стусана британською, французькою, у нас же є вибір, ракетою, він, власне, заховався подалі під землю. Та є ще версії, що поїхав колоти ботокс, чистити кров, лікуватися, підліковуватися, там ще щось чистити. От, ну, але найбільш вірогідна версія, це зрозуміло, що вихід на ескалацію, і тому сам ховається, щоб його просто не зажмурили українські збройні сили, сили опору. Ну, от, ну і, власне, він пішов, дав п'ятий і пішов по підвалам, ну і зараз просто ховається. Ховається не просто так. Він почав зараз, ви бачите, піднімати ставки, а балістична міжконтинентальна ракета це саме це і означає. Вони вдарили по Україні балістичною ракетою «Рубіж». От, атака була по Дніпру сьогодні вранці, двадцять першого. От, в період десь між п'ятою і сьомою російські війська атакували Дніпро, передають наші сили ракетами різних типів. Зокрема, з Астраханської області Р Ф було запущено міжконтинентальну балістичну ракету із Тамбовської області з винищувача Міг тридцять один К. Аеробалістична ракета Х сорок сім М два «Кинжал» із стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, сім крилатих ракет Х сто один, район пусків Волгоградська область. Внаслідок протиповітряного бою підрозділи зенітних ракетних військ повітряних сил знищено шість ракет Х сто один, по інших ракетах без суттєвих наслідків. Додали в відомстві, що інформацію про жертв постраждалих наразі не надходило. Повітряні сили закликали медійників та блогерів відповідально поширювати ту чи іншу інформацію щодо бойової роботи Збройних сил і будь-яких інших загроз. За даними джерел У П, йдеться саме про ракету середньої дальності «Рубіж». А, ну, але це міжконтинентальна балістика. І цим рубіжом вони б'ють по Дніпру, от, піднімаючи ставки. Сьогодні відкрилося посольство Сполучених Штатів, залишається відкритим і функціонує. Рекомендують всім громадянам С Ш А дотримуватись інструкцій місцевої влади щодо повітряних сповіщень і негайно шукати притулок, якщо таки буде отримано. Ну, притулок ми з вами теж дивимося. Якщо хтось знає, що є тривога, бачить цю інформацію, тому одразу краще прямуйте, бачимо, що вийшли на ескалацію. Цікаво інше, що Трамп, який закликав Путіна зупинитися, не піднімати градус, сьогодні отримає ну, просто диню на порозі. І зараз бачимо, що ця відмова може по-різному повпливати на Трампа. Це те, до речі, про що попереджали і самі республіканці, і демократи, що Путін не піде на умови Трампа, підніме градус. От, і це може якраз непогано зіграти для України. Е, побачимо, що з цього вийде, поки що конкретики ще немає. Але і Трамп не робив свою реакцію, знову ж таки, він може просто не помітити, він може не з'являтися, він зараз там ракети в космос з Маском запускає, він там фотки постить, як вони дружать. Проти Маска вже почали кучкуватися прибічники Трампа, намагаються його відсунути і зробити таким токсичним нерукопожатним, от, і відтягнути від е, самого президента, тому що обраного, ще не війшовшого посаду, але вже обраного. Тому що розуміють загрози, які він несе для них персонально. Ну і загалом, якщо людина претендує на співучасть в президентстві, не будучи обраним, це в багатьох викликає питання і інституційні, і чисто такі кулуарні. Тому що по Трампу вже в Фейсбуці багато хто жартує, що це може бути Богдан Зеленського типу, що його так само можуть за якийсь час відсунути. Ну і всі вже задались питаннями, хто ж тоді Єрмак Зеленського чи Єрмак Трампа, хто наступний. От, Єрмак зараз, до речі, їде до Вашингтона, а говорити про мир. От я вам вчора писав, там є кілька питань. Ну, а Байден святкує своє вісімдесятидворіччя, святкує наповну і Україні дарує п'ять мільярдів доларів. Ну, не просто дарує на касі, виявляється, у нас десь там борг невеликий був, завалялося в нашій монобанці. Ну, от п'ять мільярдів доларів. І Байден каже, ладно, люблю Україну, буду допомагати, і на день народження списує ці п'ять мільярдів доларів. Тому наш бюджет отримує невеличке полегшення у вигляді п'яти мільярдів доларів, які Байден списує з наших рахунків. Ну, що тут сказати? Хочеться кожному українцю побажати, щоб вісімдесят два роки, і кожній українці, щоб вісімдесят два роки ви могли комусь подарити п'ять мільярдів. Чи це буде українська держава, чи це будуть ваші внуки, діти, чи просто ваші гарні сусіди, чи ви захочете задонатити їх на якусь банку, щоб знищити окупантів, але бажаю, щоб вісімдесят два у вас була така можливість, було гарне здоров'я і щоб у вас все виходило. Точно так же, як це виходить в Байдена, хоч і не вийшло вдруге стати президентом. Капустін Яр, Астраханська область, Україна зараз його атакує, там є відео вже російських клопоухих блогерів. Ну, от які закидають, ми коректуємо вогонь і знищуємо їхні пускові установки, знищуємо якраз місця, звідки вони намагаються запускати, тому що розуміємо, що це зараз базова точка, з якої вони намагаються нас атакувати. <clears throat> Це перше, а друге, ну, я думаю, що буде тут новин, скоро ми дізнаємося більше. Ну от, коли вже вийдуть з офіційними релізами, але зараз навіть в Росії ми відловлюємо такі новини. Страшно, страшно, почему не збивають. <laughs> От, ну, але нічого. Запускати міжконтинентальні балістичні ракети по мирному місту Дніпру — це точно не буде залишене без покарання. Помста знайде своїх винуватців і точно змусить їх за це заплакати. Ну, якщо вони встигнуть, а не згорять раніше. Україна випустила, українські розробники сім років робили гру «Сталкер», комп'ютерна гра про Чорнобиль, сім років робили, п'ятсот українських розробників, зрозуміло, що фаундери українці, класна гра. В Росії паніка, тому що е, власники цієї гри, а ігри зараз, ви знаєте, кіберпростір приносить просто мільйони, мільярди, сотні мільйонів доходів. Вони сказали, дивіться, всі гроші, які ми будемо заробляти на цій грі, правильно, будуть йти на Збройні Сили України, на найпотужнішу армію. Багато хто любить «Сталкер», багато хто ще більше полюбив «Сталкер два», багато хто чекав анонсу цієї гри. Ну, одним словом, здавалось би, нормальна геймерська тусовка. Але те, що вони донатять на Збройні Сили України, визвало велику паніку в Росії, бо в Росії ця гра росте дуже стрімкими темпами, платять гроші, і в Росії вже блогери і там політики і політичні експерти почали казати, і воєнкори, а що відбувається? Ви ж типу фінансуєте гру, яка потім фінансує українську армію, українська армія потім займається переробкою сміття, ну, власне, їхніх окупантських чоловічків. І вони вже там задаються питанням, стоп, а гра там тупо набирає переглядів, набирає якраз таки популярності, ну і, власне, виходить в тренди.
Ну і здавалось би, гарна історія і на тому закінчилась. Ні, тут крінж в Верховній Раді. Депутати, які бачать, що це несеться в соціальних мережах, депутати, які бачать, що це несеться всюди, вони кажуть, ну, треба і нам якось, вибори скоро на весну, якось впасти на хвіст цій інформаційній кометі. Ну, видали, значить, депутатам футболки, вийшли з прес-релізом, сказали, що гру вони підтримують, національний виробник, ну, ну і повний вперед. До чого ця історія? Нащо намагатися от просто хайпажерити на пустому місці? Ви щось тих для виробників ігор зробили. Ви їм якось допомагали, не тільки цим конкретно, а й іншим. Або коли цих айтішників обшуку, обшукують і обшуки влаштовують кожен третій понеділок, щоб касу несли. Або сервера заарештовують. Ви щось робили. Що ви зараз так на хвіст інформаційні хвилі падаєте. Ось це викликає певну огиду і неприємне здивування, що нема чим в Верховній Раді зайнятися, як пригати на якісь геймерські хвилі і просто заробити собі дешевих політичних балів. Друзі, йдіть, просто попрацюйте і зробіть щось дійсно гарне для країни, для нашої оборони і для наших людей. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, що ви думаєте про цю вихідку депутатів. Це перше. А друге, напишіть, якою буде відповідь Заходу на те, що Росія вдарила по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою. А в цьому ви ж розумієте, що Путін дістав шпагу. Ну, коротенько, як там в Росії, там великих шпаг не буває, але якусь там дістав. Він каже, дивіться, це ж натяк Штатам. Ви вдарили по нас, дали свої ракети, а ми дістаємо між континентальну балістичну ракету, яка може полетіти вас. Да, зараз вона летить по Україні, в місто Дніпро, але ж може й туди. Це натяк не нам, це натяк Вашингтону, перше. Друге, це ескалація. Він показує, дивіться, ось так буде. От якою буде відповідь Вашингтона, Лондона і Парижа? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат для наших хлопців і дівчат на Хартію, вони цього дуже чекають, тому що чим швидше зберемо, тим швидше їхні прекрасні голови та серця будуть захищатися ребами, до речі, ребами українського виробництва. Ми тут вже підналовчилися, <laughs> тому що ми найбільш ребова країна. Ну от і, власне, тут будемо швидше їх захищати, а вони з вдячності більше будуть переробляти сміття. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!